Час на період дев'яте десяте, там, лютий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року і по сьогоднішній день в видачі документів дата не проставляється. Тобто ви коли готували цю відповідь, ви бачили той журнал, що там дати отримання не було, так?
Дати немає, да.
Жодної? Чи тільки тут?
Я бачив.
Чи жодної взагалі в журналі немає дати?
Я не перевіряв всі, я подивився от, оці, я можливо.
Вам інше отак закрили і одну строчку показали Харламова.
Ну, дорогенька моя, в мене немає ні потреби, ні часу перегортати тепер журнали.
Слухайте, будь ласка, чітке питання, чітка відповідь. Ви дали таку відповідь, щоб ніхто нічого не зрозумів. Чітку відповідь.
Що там не зрозуміло?
Чи ви взагалі в журналі проставляється, коли
Ну, що тут не зрозуміло?
Коли отримано?
отримується? Коли отримується, взагалі проставляється?
Я, я подивився, я вам скажу, з чого я зробив висновок, що не передбачено, тому що в цьому журналі, де це записано, немає такої графи.
Чи тільки Харлапов забув?
День і час отримання копії. Ну, немає. От і написав, що не передбачено.
Значить, в цьому суді всі секретні документи з режимно-секретної служби уходять без дати отримання. Так?
Я не можу вам дати відповідь за всі документи.
Ну, така мелкая вот недоделка.
Я вам кажу за один
Ну,
Та по всій Україні журнал такий, а в Закарпатті не такий.
документ. Ви, ви перевірили, ви вже
Та то не записник.
да, то не записник.
перевірили все по Україні. Добре, я вас вітаю.
Ми перевіримо, не сумнівайтесь.
У вас є на це час, будь ласка, це ваше право.
І просто нам дають відповідь, яким керівним документом всі уповноважені органи, які ведуть реєстрацію, облік, видачу документів, керуються. І
Так він каже, якщо ми помилились, пишіть на нас скаргу.
Да. Ну, я що я ще можу, можу порадити?
Ми просто помилились. Ми просто посадимо тебе на декілька років з нашими руками, а ми помилились. Ну нічого, посидиш там трохи.
Ще якісь питання?
Допоможіть нам. Ви, значить, заодно з ес бе у.
Я не можу вам вигадати нічого.
Як людина людині допоможе.
Ви біля нас дзвонили е, цій Оксані, як її по батькові?
Ну, ще раз вам кажу.
Олександрівна.
Олександрівні, вона вам по телефону, і потім ви нам озвучили. Сказала, що Харлапов забирав або дев'ятого вечором, але, скоріш за все, десятого на наступний день.
Треба подивитись в журналі. А тепер оказується, що в
Дорогенькі мої, ну я не можу.
А тепер виявляється, що в журналі такого нема.
журналі цього немає.
А звідки вона тоді знає, чи вечором, чи на наступний день?
Ну, може, вона пам'ятала, я не знаю, ну, з її слів ви ж самі підтверджуєте. Ну, хіба що вона це пам'ятає в оцей день, п'ятнадцятого, який там, е, лютий п'ятнадцятого року, що коли приходив Харлапов. Харлапов не за... Якби він тут з'явився раз на рік, то, можливо, вона би запам'ятала, коли це було. Я дуже сумніваюся, що вона пам'ятає точний час.
Так в неї є журнал, їй потрібно було відкрити журнал, знайти цю дату і
Ну от, та
Але якщо вона, але
подивитися дату отримання.
не журнал, вона,
якщо вона на словах говорить, що вечором або на наступний день, значить, вона пам'ятає.
ну вона так собі пам'ятала, ну. Вона так собі пам'ятала. Ну хіба що, ну я не можу за нею роз...
Вони не можуть вносити в документ те, що вони пам'ятають, не пам'ятають.
Я не можу так вам, я не можу вам підписати від імені нашої установи документ, що наш працівник пам'ятає, що це було так.
Вони лише факти. А факти у них такі, що нема. Пам'ятає. Ну тут логічно.
Ну це ж не серйозно.
Це не серйозно і логічно.
Так само, як несерйозно те, що в даті нема дати отримання секретного, цілком таємного документу з режимного секретного органу апеляційного суду.
Секретного документа.
Ну, вважайте, що це теж.
Це виходить, що в журналі лише йде назва документа і підпис.
Замість підпису прізвище. Просто прізвище.
Да.
Хтось прийшов, написав його прізвище.
Це ж, це ж,
А потім, коли ми вже почали активно цю тему педалірувати, уже Харлапов підписався.
це ж, вибачайте за слово, не туалетна бумага, це документ.
Я вже не знаю, що ще вам сказати. Я вже, по-моєму, сказав все і відповів на всі ваші запитання. Більше я вам сказати не можу. Якщо це неправильно, ну неправильно.
Тобто здійснити перевірку дати видачі ви не, не маєте можливості, так? І надати відповідь на це запитання, дату видачі даного документа, про який йде мова вже тривалий час.
Ні. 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 Тільки, тільки те, що він отриманий звідси і персонально Харлаповим.
І ніхто, і ніхто не може, так?
Оце тільки ми можемо сказати.
А коли саме отриманий, ніхто не може нам сказати.
Це неможливо встановити. Хіба що працівник, який видавав, це пам'ятає, і він, ну тоді нехай він вам дає.
Так для того в нього є і журнал, в який він записує, щоб не пам'ятати, а щоб
Та не
Ну навіщо ми будемо
відкривати журнал.
записує, бачиш, не записує, що одно і те ж, да.
говорити про третю особу, що вона повинна була чи могла?
Ясно. Ну, для того ми звернулися для вас, щоб ви це з'ясували у неї.
А ви її не можете сюди покликати?
Ви взагалі могли, маєте повноваження запросити її, будь ласка, відповідай людям.
Її зараз немає, зараз обідня перерва. Я думаю, що її нема в кабінеті.
Ні, не можу. Я можу, я е, дум, думаю, ну я думаю, що у мене немає таких повноважень е, примушувати її
Дроботя її викликав, і вона сказала
Та не прим...
здійснювати прийом громадян.
не примушувати, а відповісти. Відповісти на запитання.
Я, вона повинна відповідати на запитання мої.
законне запитання громадян.
І вона мені відповіла, що це вся інформація, яка можна дати гарантовано, що він її отримав це копію е, примірник ухвали персонально Харлапова. Все. Інше тільки по її пам'яті. Ну, якщо вона е, згодна дати пояснення чи показання уповноваженому органу про те, коли іменно було це отримано Харлаповим, то нехай дає це на її відповідальності. Її може бути, якщо це буде допит, попереджено про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, тоді вона, якщо буде вважати, що впевнена, що коли це було отримано, тоді дасть такі пояснення. Ні, скаже, що не пам'ятаю, і ніхто її не примусить дати пояснення про подію, яка була рік тому назад.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на вашій пам'яті через ваш досвід, от ви досвідчений суддя, була хоч раз відповідальність хоч кого-небудь за задачу неправдивих показань? Хоч одну людину притягували?
Да, так було. Рідко воно було. Навіть були вироки.
Це просто слова. Задачу неправдивих, дачу неправдивих.
Я вам кажу, що були.
Ми ходимо на ці суди, ми бачили, що вони там дають, які покази, і ніхто не поніс жодної відповідальності.
Ну, ви розумієте, справа в тому, що не суд повинен порушувати питання.
І не понесе.
Колись у суда були такі повноваження, виносити окремі ухвали, ставити, інформувати прокуратуру і так далі.
А громадяни самі, да?
Про те, що...
Самі громадяни.
Прошу?
Самі громадяни мають підпис. А, прокурор.
Прокурор сидить в кожному процесі. То саме для того, щоб фіксувати такі факти. І він повинен ініціювати внесення тоді в Є Р Д Р дані про те, що особа дала неправдиві показання.
Знаєте, у нас взагалі не було жодних питань, жодних...
Просто воно дуже, ну, по закону воно дуже розірвано в часі. Щоб з'ясувати, що особа дала неправдиві показання, воно має бути у вироку написано. Розумієте, не щодо неї, щодо у тій, в тому кримінальному провадженні, в якому ця особа дала неправдиві показання.
Угу. Щоб відкрити кримінальне провадження вже по неї.
Є вирок, да, є, має бути вирок, він має набрати законної сили, і вироку ці показання повинні бути проаналізовані, що цим показанням суд не вірить, оскільки вони...
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло і логічно.
І тоді, да, і тоді це набрання цим вироком законної сили є підставою для внесення в реєстр даних про те, що ця особа внес, дала суду неправдиві показання.
Тому ніхто не несе відповідальності.
Ну і тільки від... Це дуже розірвано в часі. Особа може дати показання неправдиві, а вирок, поки справа розглядається далі, він може бути і цього дня, а може бути через місяць, через два, через три. Потім, поки набере сили, може і півроку пройти. Ну а тоді вже <laughs> всі вже забудуть про цю подію, і все.
Ми не мали до вас жодних претензій. У нас були питання до військової прокуратури, а до вас жодних питань не було. І ми розраховували, що отримаємо нормальну відповідь, так як воно дійсно було, і все. І цього досить.
Ну так от ми відповіли на все, що могли з
А Та ви один раз відповіли,
Ви їх
посиланням на документи.
що після п'ятнадцяти, зараз відповіли, та не знаємо, щось,
захищаєте.
Ні-ні-ні, чекайте.
ну, щось тут уже не то.
Ні-ні-ні. Після п'ятнадцятої, після п'ятнадцятої години це було, по-моєму, написано е, ну, як припущення, да?
Маємо сумніви. Друга відповідь там була.
Що десь, ну, десь припущення, що після п'ятнадцятої з розрахунку, якщо о дев'ятій на мене розписано, незважаючи на те, що засідання в мене є чи нема, я повинен у шестигодинний срок вкластися, тому що така вимога закону.
Да, припущення.
Значить, це не могло бути пізніше. Хоча об'єктивно це могло би бути і пізніше, якби я мусив засідати цілий день. І тільки вийшов.
Але просто у вас було всього два засідання, і тому ви, ну, якби...
Да. От цього я ж я подивився е, список справ на той день, побачив, що були дві справи, і, по-моєму, вони обидві відклалися, або, але, або були коротенькі.
Угу.
Тому я в шестигодинний е, проміжок часу вклався.
Вклався. Ну, раніше одинадцятої і так не, зас... не, не засіли на той суд, саме на той, з Харлаповим. Бо в десять у вас суди, до одинадцятої.
Ну, це важко сказати. Це важко сказати. Якщо в мене ті, ті справи були з десятої, то цілком можливо, що і до того часу я розглянув. Ну, я не можу це цього пам'ятати.
Навіть якщо два засідання перенести, на це треба хвилин тридцять-сорок, щоб просто їх перенести.
Ні, ні, ні. Ні, ні, то швидко робиться. Якщо є у суда дані про те, що є клопотання про відкладення. Навіть якщо нема, відкривається судове засідання, це там дві хвилини. З'ясовується, що нема когось з учасників, без кого не можна проводити засідання. З'ясовується думка присутніх учасників і виноситься на місці ухвала про відкладення.
А ви можете нам надати інформацію, може через ваш відділ надати інформацію, чи переносились ті саме засідання в той самий день?
Чи вони розглядались?
Призначення це відділ, це ка- кримінальна канцелярія.
Кримінальні. У вас були, ну нам написали, не написали, що кримінальні справи.
Так. Списки вони з
Це, оце легко встановити.
Оце легко, да,
Чи
Коли
подивитися? Чи мали то...
виносились, чи переносились, чи не.
закінчили ці засідання?
Да, коли засідання закінчились, ми можемо побачити. Якщо перенесли, будемо знати, що це, це швидко.
І коли? Це буде час, о, коли
І якщо розгляд був?
Чекайте, коли, якщо справи вже звідси пішли, то можемо ми з'ясувати?
вийшло судове засідання.
А.
списки зберігаються.
Ну, список, ну, по, е, хвилини.
Ні, ні, хвилини майже не будуть, але буде інформація, чи переносили на іншу дату, або розглядали.
Може бути і хвилина.
У нас інформація зараз зберігається в комп'ютері. Ко- у к- у- Це за який рік? За п'ятнадцятий?
Да.
Тепер, да, да.
Ну, Лариса зможе подивитися по цьому, по справі, по провадженню.
Завтра рік буде, слава тобі, Боже.
Якщо б ми до вас підійшли, ви б подивились нам це?
Це не я, я не маю доступу до таких справ.
Не ви? А, в кримінальній канцелярії.
Це кримінальна канцелярія. Так.
Ну, ще таке питання, воно не дає покою. Оце питання, от виходить ухвала, так, приймається ухвала слідчого судді, я думаю, можете нам роз'яснити, як досвідчений суддя, про проведення негласних слідчих дій. Це є певні обмеження конституційних прав, так? І там же наступає якийсь період з по. І у вас не виникало питання, що от людина, прокурор отримує ухвалу. Це ухвала, це його меч, скажімо так, да? Починаючи, він отримав ухвалу, він пішов рубати шашку наголо і пішов. І у вас не виникало питання, що от він отримав без дати? Тобто тоді з, з якого моменту починається обмеження конституційних прав людини, ну, яка за, він підтвердив це, обґрунтував, що цього необхідно для неї
Ну, по, по, по логіці закону з моменту винесення ухвали. Виніс ухвалу, підписав ухвалу, все, з цього моменту можна.
Але ж навіть цей момент ми можемо
Але
Коли?
з'ясувати.
ну, з'ясувати не можна. Ну, дивіться, механізм такий, що прийшов е, працівник, отримав Харлапов. Він теж, він одразу не біжить там слухати, да? Він передає в орган, який цим займається. Це теж там, ну, певний час повинен пройти.
Так, так, відділ, спеціальний відділ, який цим займається.
Правильно я? Ну, і все.
доручення спеціальне і так далі.
Ну, я не знаю, той механізм не буде е, вам розповідати, тому що не знаю просто.
Ну.
Ну, він передає це у, у відділ, яким цим займається. І тоді починається застосування цього заходу. Скільки там розрив в часі, я уяви не маю.
Ні, тут, тут розрив то таке, то сам факт дати. Людина отримує, посадова особа отримує важливий документ і ніде не фіксується, коли він його отримав.
Секретний, секретний.
Ну, тут можна тільки дату вважати, що після того, як воно було винесено, логічно, і все.
Ну, після того могло бути п'ятнадцятого лютого і
Тому що бувають і такі випадки, що якраз цим клопотанням мотивується, що попередній захід застосувати не вдалося, тому що час пропав.
наступне, коли розглядається наступне.
Да, і вони, вони приходять знову з клопотанням, з повторним, що прошу, просимо дати дозвіл, оскільки там за той період не, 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 не встигли.
От тому він і не вказував дату, щоб не пропав час у нього. Не встигли то зробити.
Тому що, ну, можливості, я так розумію, теж обмежені.
Скажіть, будь ласка, а якщо, якщо Харлапов е, приніс, клопотання зареєструвалося, але він не знав, яку ви прийняли ну, ухвалу, чи ви ухвалили, чи ви відхилили, а він уже починав свої негласні слідчі дії.
У, у, у цих органів. Ні, ну, ні, це абсолютно виключено.
А ви кажете, що він міг забрати і на слідуючий, і через день.
Саме так і було.
А,
Саме так і було. В тому і
Ну,
а як тоді?
питання ж.
Та тоді з якого часу починаються негласні слідчі дії?
розумієте, справа в тому, що він не може, він, е, орган, який виконує мою ухвалу, зі слів Харлапова не буде нічого робити.
Немає, немає робити.
Немає
Та він не, не
Не
права,
Немає права.
мав
буде
не мав би.
би,
нічого робити.
Не мав би, але робив.
не мав би.
Ось в чому і питання.
Але робив. І тому, ми, і тому нас цікавить, нас це саме це цікавить, коли він забрав цю ухвалу.
Чому ви зараз так довго з вами?
Тому що якщо ви її винесли, то вона вже, ви кажете, вона вже вступає в силу.
Я не...
Але якщо він її забрав на слідуючий день, то він не міг знати, яке рішення ви прийняли, бо по телефону ухвала не приймається.
Ні, він, він знав, тому що... Ні-ні-ні, то е, так не буває.
Тим більше.
Ми розглядаємо клопотання, е, озвучуємо прийняте рішення і, за, і говоримо, ну, приблизно, коли він може його забрати. Ну, так, так я завжди роблю.
І лише після отримання паперового варіанту ухвали він може приступати до виконання тих дій, що там в ухвалі.
Бо лише тоді вона вступає в силу.
Я так собі думаю, що тільки так. Я, я би, наприклад, на, на, ніколи не вдався до застосування таких заходів, якщо я не маю перед собою документа, який мені дозволяє це робити.
Ось в тому і вся справа, тому ми у вас тут.
Тоді, тоді він зацікавлений, щоб забрав її якомога скоріше, так?
Правильно, він це, бо я би думав, що якщо йому в той день треба було застосовувати, він стояв під дверима нашої...
Да, і чекав би.
А він якраз що й не стояв, а він стояв в
Або,
А він в Іршаві стояв і вже затримував людину.
Іршаві на затриманні.
Вже людину на землю повалив.
ну, це я не знаю.
В чому, в тому і справа. От саме в тому все питання.
І, і навіть в кінці того дня він був на очах затриманого, він не міг прийти забрати її, тому що він проводив всі ті негласні слідчі дії.
Не знаю, тут за, за його дії не можу вам відповідати.
Ну, бачите, ми ж вам кажемо, що ми, ми не до вас з
Ми, ми за то йдемо до
А ми вам
проблемами прийшли,
вас.
констату...
там проблеми були. А нам просто треба була ваша допомога в цьому, щоб ви розставили всі крапки над «і» по часу.
констатуємо факти, які були насправді.
А ви чомусь намагались.
Дивно, що у вас не виникало питання, ви отримали від нас питання, що нема дати.
Що ми не намагались? Ну, ну ми так робимо.
От є, от від вас просять таке відповідь на таке питання. Воно вроді би логічно, логічно. Ми ж там не просили описати там то, чому там ви прийняли або ще щось. Дату, коли він отримав. Немає дати. То все, все воно логічно.
Добре, а ви не намагались у військовій прокуратурі, там би, там би мало бути надходження цього документу.
Ні, військова прокуратура — це окремий орган, це окремий орган, у нас з ними окремий режим роботи.
Але вони не зацікавлені нам дати то, що дійсності насправді воно було.
А ми звертались?
Вони не зацікавлені, тому що це їх працівник
А ми звертались, коли вони прийшли, документ входящий мав бути, правда?
Звісно, коли надійшла і зареєстровано.
А ми за це звертались? Вони в своєму журналі коли зареєстрували приход документа?
На нашій ухвалі, да.
у військову прокуратуру.
Так, так, він приніс ухвалу, він не мог її покласти на стол.
Так вони в своєму журналі могли написати все, що їм потрібно.
Ні, ну, ні, там теж в любу
Ні-ні-ні.
Якщо в них
таку установу.
Але у
автоматизована є бумага,
Треба
журналі ес бе у вони
нічого не зробить.
подивитись, да, да.
теж би мали записати. А там навіть дати, там навіть виправлено із п'ятого на шосте число всі документи.
Що там яке?
Там в кожному
Усі.
А в ес бе у це де?
документі.
Ми в ес бе у не відправляли цей документ.
Це прокурор.
Ні, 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 то окремі, окремі документи, як вони виготовлялися, як вони оформлялись, то
З п'ятірки
Справа в тому, справа в
окрема.
повиправлювали ручку шарикову на шість.
тому, що в, люби, в любому Журналі документи фіксуються по мірі надходження.